Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make.
Вітаю тебе, друже, на каналі Шурік. Привіт. Що ж, як ти бачиш, то я займаюся косінням трави. І так, це не якийсь там контракт. Це я вирішив купити собі нову ділянку з травою, так як силосна яма пустує, її треба заповнювати трішечки, трішечки починати заповнювати, тому що нам потрібні гроші, а звідки їх брати, як не з контрактів та з продажу силосу, я поки що не вигадав. Лісові ділянки дуже дорогі, їх взагалі я не бачу сенсу купувати на даний час, та й кредиту не хочеться брати. Тож вирішив я зганяти на магазин, взяти майже найдешевшу косарку, придбав ділянку собі за. Зараз ми подивимося, за скільки я придбав собі діляночку. Ділянка номер 106, вартість 1 057 000 гривень. Те поле, що біля моєї бази, друге, мені здається, так? Номером 2. Я, скоріш за все, продам. Дочекаюся, коли дозріє врожай пшениці, я його навіть не буду вдобрювати. Там воно погано засіяно, дуже багато пропусків, половина поля засіяна, половина ні. Я більше не хочу туди витрачати якісь кошти на ті ж самі добрива, та й на все інше, і на паливо для трактора. Нічого не хочу туди вкладати, так скажемо. Тож, зберу врожай, який там буде, неважливо. І, скоріш за все, продам комусь. Буду старатися це зробити за вигідною для мене ціною.
Так як кошти потрібні, я краще куплю ось в цьому місці якусь сусідню ділянку. Можливо, знаєте, навіть і цю, що зараз на ній кошу, продам та куплю поруч. Тут більше, як бачите, і трави можна буде більше косити. Що ж, як ви знаєте, я виконав для себе на цей момент дуже масштабний контракт по культивації поля. І там, пам'ятаєте, був ще один контракт на культивацію, поле в рази менше, по площі таке, як моє восьме. Давали нам 337 тисяч гривень за його роботу. Теж культивація. Тож я відразу після завершення масштабного контракту вирушив на більш менший, ну і, звичайно ж, дешевший. Виконав його. Техніку на базу не відганяв. Відразу переїхали помічником і почали працювати. Часу витратили на те, ну, близько 30 хвилин. Поле виявилося чудернацьким трішки. Межі поля, не кордони, а межі поля. Якісь цікавенькі такі були. Тож я спочатку обійшов по краю поля на своєму тракторі двічі. Два проходи зробив. Потім поставив помічника на лізарді. Він працював, а я на цьому. І ми швиденько з ним виконали. Відігнав всю техніку на базу, почистив. Вирішив трішечки відпочити, заглянув в теплички свої. Там все добре, вода є. Звичайно, хотілося б, щоб швидше з'являвся помідорчик у ящичку, <laughs> щоб його можна було якомога скоріше продати вже та отримати якісь кошти з цього. Та все ж не так, як нам хочеться.
буде виходити. Чомусь дуже довго там виростають, зріють ці помідори, томати. Будемо чекати, можливо, ще пару тепличок поставлю, щоб можна було більше знову ж отримати коштів за це. Пасивних, скажімо так. А що, я залив туди 2 куба води в кожну теплицю. І, можна сказати, ну так, бігаю, поглядаю, чи все там добре. Ну те, що я туди ніякого добрива не вношу, це факт. Водички набагато вистачає. Тому якось так. Ну і дивіться, і цей вже об'єм робіт зроблено. Зараз швиденько зганяю на магазин. Не буду я купувати фуражний причіп. Я його, скоріш за все, орендую, тому що на купівлю найдешевшого фуражного причепа потрібно майже мільйон гривень, 980 тисяч. А мені це ой як не хочеться робити зараз, тому що на рахунку 1,5 мільйона гривень. Так, ви мене вибачте, я тут залишу косарку свою і швиденько поїхали на магазин орендувати чи орендувати причепа. Що ж, приїхав я на магазин. Зараз швиденько дивимося, який нам потрібний фуражний причіп. Ось дивіться. Об'єм 16 метрів кубічних. Вага 2,3 тони. 2,3 тони. Вартість купівлі 920 тисяч, якщо округлити чи заокруглити. А щоб орендувати, всього-навсього. Ага, всього-навсього 46 тисяч. Нічого собі. Ну, краще, ніж купувати, вигідніше. Я швиденько зберу травичку, перевезу її в свою силосну яму і буду задоволений цим. А витрачені на оренду причепа 46 тисяч ми відіб'ємо На тому ж силосі або ж на якомусь малесенькому контракті. Там, наприклад, збір якогось урожаю, чи та ж сама культивація поля. Це ж якось так, друзі. Ну що ж, під'їхав я до поля. Швиденько розгортаю все. Включаю причіп. Опускаю підбирач. І погнали. Погнали працювати швиденько. Зберемо, перевеземо і будемо задоволені роботою на весь день. А зараз на годиннику у нас 8 година 18 хвилина. Час на Х2. Тобто не дуже пришвидшив його. Хочу більше попрацювати, більше зробити. Ну ось я і наповнив перший причіп. Об'єм 16 100 літрів. Тут у нас травичка, гарна така. Врожай на цьому маленькому полі, мені здається, поганенький, тому що поле було без добрив якихось. Можливо, на наступний раз спробуємо його удобрити. Якщо я, звичайно, не куплю інше поле, іншу ділянку, то спробуємо добитися хорошого врожаю з цього трав'яного поля. Ну що ж, добираюся я швиденько до своєї бази. Дорога обійшлася без пригод, тільки те, що важко було підійматися нагору. Так, ну і зараз спробуємо розвантажити це все. Якщо у нас вийде, якщо приймає. Так, заповнення йде. Дуже добре. Тільки, напевне, треба просуватися вперед. Ну, знаєте, не відчувається навіть ці 16 кубиків трави. Ой, вибачаюся, ви цього не помітили, не бачили. Забудьте взагалі, що я втаранився в це дерево. Тож, погнали за другим прицепом. Я сподіваюся, що ми наповнимо його до повінця, як говорять. Так, погнали.
Так, зібрав я травичку на тому полі. Уже вся. За другим разом вийшло зібрати 14 254 літра. Майже два повні причепа, так? Не знаю, що мені робити, накривати чи не накривати яму. Можливо, це ще й рано, та у мене немає більше ділянки такої з травою. Хотілося б, звичайно, більше, та все ж. Дивіться, загальна кількість 30 365. Так, а що там воно вивантажує ще? А, це як зрозуміло. Так завжди, треба вже звикнути до таких багів. Воно буде вивантажувати і буде вивантажувати. Можливо, так. Можливо, я зараз накрию. І нехай починається ферментація. Тільки ще пресувати, катати потрібно трішечки. Зараз спробуємо нашим дирчиком це зробити, слідкуємо за відсотком. Якщо воно десь буде писати. Чи тут не потребує, це така яма силосна, що не потребує. Щось я взагалі не розумію. Це силосна яма чи не силосна? От мені цікаво просто. Здається, це не силосна яма. Це просто зберігати тут травичку та й все. Так, цікавенько вийшло, звичайно. А можливо, треба більше травички сюди, січки завести. Хоча, можливо, зараз не час.
Я так гадав, що силос буде. Нічого, розберемося. Вибачаюся, друзі, за такий баг. Чи це не баг, можливо, там щось не прописано, не в курсі, треба буде розбиратися. А вам дякую за перегляди. Якщо сподобалося це відео, натискайте вподобайку, підписуйтеся на канал та поширюйте українськомовний контент. З вами був Шурік. До наступного відео. Всім па-па!
Never miss, that's fact. Taking big swings.